Я вибрала образ лелеки, таке гніздо любові, і мені здається, що як лелеки вони обер-, ну, оберігають нашу Україну.
Я малюю фрагмент виду на набережній річки Ірпінь. Пейзаж.
Чому ви обрали саме таку тему?
Ну, тому що це місце в Ірпіні, я вважаю, найбільш виразне, найбільш таке просторове і воно мені подобається.
Гільзи від набоїв, які нещадно нищили ворога, отримують нове життя. Цього разу вони стали полотном для митців на художньому пленері «Намальований Ірпінь». А присвячений цей пленер нашим захисникам і захисницям та добровольцям тероборони.
Він має таку символічну назву «Правди сила», і насправді його основна тематика – це місто-герой Ірпінь. Про те, що насправді сила в кожному з нас, сила в нашій землі, сила в емоціях, енергії, краєвидах і багатьох тих речах, за які борються наші захисники.
На металі, який ще пахне порохом, народжуються нові історії миру, добра і любові. Талановиті руки художників перетворюють звичайнісінькі гільзи у справжні мистецькі шедеври.
Це парк письменників. Я дуже люблю це місце в Ірпіні. Це архітектура, я теж її люблю малювати. Ну, завжди, коли приїжджали восени на пленер, то ми там, у нас там була екскурсія. І так ми роздивлялися той парк. І я рада, що він живий після там всяких нападів.
Художники кажуть, з мистецького погляду гільзи – це дуже креативний матеріал, бо створює об'єм, який дозволяє картині жити в іншій площині. Коли гільзу обертати, малюнок стає розповіддю.
Мій будинок був в Ірпінських липках наших знаменитих. От. І це вид із озера, з СМУ, з кар'єра. Наш будинок також був знищений. От. А це вже ті, які відновилися, це озеро, це вода. От. І вид на наші будинки.
З поля бою у руки художників. Митці зізнаються, що до незвичного матеріалу потрохи звикають.
Коли ти його береш до рук, ти як митець відчуваєш цю енергетику, вона важка, вона а, дуже така, ну важка вона, ця енергетика, і коли ти на ній малюєш, ти якби переплюсовуєш цю негативну мілітарну енергію в арт-об'єкт, і ти розумієш, що ця гільза, вона піде на благо, це надає тобі натхнення.
Але так як це наші гільзи, ця зброя допомогла знищувати ворога, і при цьому ми ще її зараз розпишемо і продамо, і люди допоможемо воїнам, куплять ще зброю або якісь речі, які будуть допомагати, то це якраз, я вважаю, це най, ну, най-найкраще.
Частина цих творчих робіт буде передана Ірпінському історико-краєзнавчому музею, а частину віддадуть на аукціон. Виручені кошти спрямують на підтримку військових.
Черговий раз хочу подякувати товариству «Відважне». Вони завжди підтримують такі ось заходи, особливо які пов'язані з митцями в нашому місті. І сьогодні так само не виключення. І ми вдячні, що вони завжди разом з нами.